На цьому кладовищі історія міста. Тут поховані видатні діячі культури, мистецтва, науки, а також герої Другої світової війни та сучасної російсько-української. І хоча час невпинний, пам'ять про них жива. І все це дбайливо доглядають харківські комунальники.
Працівники комунального підприємства «Ритуал» Харківської міської ради постійно доглядають за територією міських кладовищ, меморіальних комплексів, секторів військових поховань. Постійно прибирається ця територія. З початку поточного року прибрано майже сто десять гектарів території, вивезено порядка п'ятисот кубометрів сміття, постійно вирубується поросль, посипається соляна піщана суміш, де є ожеледь, прибирається сніг. Харківське міське кладовище номер два – одне з найстаріших кладовищ нашого міста. Воно складається з двох ділянок. Перша ділянка була створена, перші поховання на ній були в середині дев'ятнадцятого сторіччя. Друга ділянка – це десь була середина двадцятого сторіччя. Тут поховано багато видатних постатей і наші колишні керівники міста, області, і створено меморіал слави.
Особливу увагу комунальники приділяють об'єктам культурної спадщини, військовим похованням та видатним постатям як українського, так і світового рівня. Одним з таких діячів культури є і Василь Єрмілов, визначний художник та авангардист. Невдовзі буде сто тридцять перша річниця з дня його народження.
За могилою Василя Єрмілова постійно доглядають працівники комунального підприємства «Ритуал». До його сто тридцять першої річниці народження плануємо підрихтувати трішки оградку і пофарбувати. Але це вже буде навесні, як трішки зійде сніг, то ми її пофарбуємо.
Герої, митці, науковці – всі вони залишили слід в історії міста, а харків'яни продовжують зберігати їхню пам'ять у доглянутих алеях цих кладовищ. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.